Всем привет, ребята! Я снова записываю видео. Опять же про пожар. Ось. О. Тут уже воно горіло спершу через річку з сторони трудколонії, а тепер воно і з цієї сторони горить. Біля білого обриву, коротше. Ой-ой-ой. Це, як я поняв, там оці коміші загорілись. Так що максимально високо телефон я підняв. Ось, о, просто чорна хмара диму. На відео воно, звісно, не так передається, але вживу воно просто ужасно виглядить. Ось о, це от моїх очей воно так виглядить. Хтось там з тої сторони йде. Ну ладно, опять же скажу вам, не паліть огонь на лузі. Та й взагалі, це не тільки жителів Переяслава стосується, а усіх. Будь ласка, не паліть огонь. Все, будемо завершати відео. З вами був я, Рома, і мій скутер, і всім пока!